Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу рубрику «Аналоги пряжі». Чому ми з вами шукаємо аналоги? Причин може бути безліч. Для когось один артикул не по карману, у когось він просто не продається в країні і його неможливо придбати, для когось інші причини. Тож ми, в'язальниці, пробуємо підшуковувати, а яка ж пряжа могла б замінити цей артикул. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про всесвітньо відомий бренд, це Drops. Мені здається, ви вже безліч разів чули про цей бренд і, можливо, перев'язали всі артикули. А можливо, хтось із вас ще жодного разу не пробував, хоче це зробити, але з якоїсь причини не може придбати саме цей артикул. А саме про що сьогодні буде йтися мова. Це пряжа Drops. Раніше вона називалася Ескімо. Зараз же цей артикул називається Snow. Поки що світло-сіру шапку ми відкладемо, вона нас не цікавить, і подивимося на ось такий насичений ягідний колір. Ще раз хочу повторитися, що саме цю шапку я в'язала із Drops, і тоді цей артикул називався Ескімо. Що це таке? Це ровниця, 100% вовна на 100 грамів 100 метрів. І вона майже-майже не скручена. Але хочу відразу сказати, що не лякайтеся, будь ласка, цієї вовни, бо як тільки ми чуємо не меринос, а вовну, то нам здається, що ми не зможемо її носити, бо наш лоб буде настільки колотися, що ми тільки про це й будемо думати. Але відразу хочу вам сказати, що це судження, воно хибне, тому що ця вовна, вона доволі м'якенька. В кадрі моя незмінна помічниця, яка кожного разу допомагає знімати відео. Тож, саме для метражу 100 метрів на 100 грамів для шапок я обираю спиці номер 5. Я не скажу, що я в'яжу дуже щільно або дуже вільно, щось посередньому. Чому я обираю такий номер спиць? Тому що все ж таки завдання шапки наш зігрівати, і щоб вона якомога менше продувалася. І я зі, скажімо так, 100% впевненістю можу стверджувати, що це шапка одна з найтепліших в моєму гардеробі. Але, і тут якраз це але. Зараз у мене немає змоги придбати цей артикул, то я ж для себе почала відшуковувати аналоги. А яка ж пряжа могла б замінити саме цей артикул? І щоб так само була м'якенька і виглядала доволі презентабельно.
Я ж знайшла, чим можу замінити подібну пряжу. Так ось, це німецький виробник, ниточка ровниця, і подивіться, будь ласка, уважно, що нам пропонується. Ця пряжа позиціонується як пряжа для валяння, боровнична ниточка. Я ж, звісно, валяти не стала, а придбала саме цю упаковочку для того, щоб зв'язати шапку. Бунтики йдуть по 50 грамів, тобто в 50 грамах 50 метрів. На шапку нам знадобиться з вами 3 бунтики. У мене розмір десь 56, спиці номер 5, 3 бунтики. Зараз ми з вами доволі детально і уважно розглянемо, як виглядає ця пряжа, і підемо далі. Зараз перед нами вже попрана висушена шапка, яку я навіть трішки встигла поносити, для того, щоб знайти ці відчуття на голові, чи все ж таки є різниця, чи ні. Так ось, дуже-дуже активно я намагалася порівняти, знайти різницю між ними, і відразу хочу сказати, що, дівчата, різниці, окрім ціни і окрім виробника, я зовсім не знайшла. Бо в'язала я однаковим номером спиць, витрата на шапку зовсім однакова, 3 моточка цього виробника і 3 моточка цього виробника. Поки різниці немає. І ця тактильно, і ця тактильно, вони зовсім однакові. Коли я носила, я хотіла відчути все ж таки різницю саме на лобі, як реагує пряжа, контактує із моїм лобом, і знову, дівчата, жодної різниці я не знайшла. Єдине, що хочу сказати, коли ви дуже активно будете експлуатувати, то вона трішки-трішки розповзеться. І поки що єдина різниця, яка між ними існує, це по формі. Бачите, поки що вона нова, вона не прийняла форму голови. Ця шапка, яку я ношу вже не один рік, можемо подивитися, так, то вона все ж таки Трішки роздається. Що стосовно пілінгуємості. Дівчата, якщо я використовую саме меринос або альпаку в ровниці, то вона дуже-дуже швидко пилінгується. Я навмисно саме для ролика нічого з цією пряжею не робила, щоб ви подивилися, як вона виглядає через багато, скажімо так, років активної експлуатації. І я в'язала на подарунок саме з німецького виробника яскраво-червону, її носять вже рік, її вже прали, і мені відзвітовувалися спеціально для цього відео, що зовсім нічого з нею не відбулося, фото я обов'язково вставлю. Так, і на завершення ви мені, дівчата, скажете, так, у тебе ще один моток. Яка економія, якщо ми будемо говорити про економію? І якщо ви носите пов'язки, то можна зв'язати ось таку пов'язочку якраз на, ще раз повторюся, об'єм голови 56-57, може вийти ось така чудова пов'язочка на голову. Якщо ж ви подібні, а особливо якщо дитині, то вам і то менше потрібно буде. Ще раз хочу повторитися, не бійтеся використовувати і навіть для дитячих речей, бо вона дуже-дуже гарно підходить. Якщо ж ви не бажаєте зв'язати пов'язку, то ви можете зв'язати рукавиці. Наприклад, пустити ці 50 грамів саме на манжети рукавиць, так, а потім основне полотно зв'язати іншою пряжею, або, мені здається, вистачить на короткі мітинки. Я ж, в свою чергу, пов'язку в'язати не хочу, я зв'яжу резинку на рукавиці, але це вже, дівчата, буде зовсім інша історія. Я сподіваюся, що цей ролик вам сподобається, можливо, ви щось візьмете на замітку. І відразу хочу сказати, що ми з вами будемо продовжувати серію випусків, так, аналоги того чи іншого артикулу. З вами була Юля, до скорих зустрічей. Пока-пока!